<laughs> Як працюється в умовах напівблекауту? Готується на кострах, як в мінус 25. З урахуванням того, що у нас все від електромережі, то працюється так собі. Але якось встигається. Ну, ми на генератор не можемо запітати плити і пароконвектомат, на жаль. Але в основному є дві комфорки індукції, навіть три, якщо не сильно потужно вмикати, якось викручується. В основному хлопці готують на кострі в вуличних умовах. Ну тут, розумієте, тут питання навіть не до блекауту, тут питання до останніх температурних режимів мінус 25, мінус 30. Сніданок має виїхати. Скільки у нас сніданок виїжджає? В 6:40, в 6:40, 6:30 виїхати він має. Тобто це десь о 5, пів п'ятої вже потрібно палити вогонь, щоб встигнути все приготувати. Ну або на індукції. Часто буває, що і на обід готується з половини на індукції. Але працюється, нічого. Як бачите, зараз буде 3 години світла, тому треба максимально швидко запихнути все, що можна і не можна, в пароконвектомати, в сковорідки, на плити і видавати обід. Ну що ж, всіх вітаю. Мене звати Юлія Жигуліна, але я думаю, ви вже знаєте по нашим відео і сюжетам, хто я і що я. Була я на посаді начальника речового складу, я думаю, ви пам'ятаєте багато відосів. Якісь вам залетіли, якісь не дуже, там досить багато суперечок ще точиться в коментарях. Але так сталося на моєму життєвому армійському шляху, що зараз я приймаю посаду, яка пов'язана з продовольчою службою. Тобто я тепер буду пов'язана з харчуванням. Я думаю, ті, хто мене дивились і знають мене не тільки по сюжетах нашого полку. Була я учасницею МастерШеф, тому логічно, в принципі, що я йшла, йшла до цього шляху і прийшла. Взагалі, з 22-го року я прийшла в цю частину сама. Ну, майже від дати створення частини я з нашим розвідувальним полком. І заходила я сюди на посаду помічник начальника служби саме продовольчої. Такий був цікавий шлях. Я прийшла в ДФТГ в 22-му готувати їжу. Я була в Боярському ДФТГ. Потім познайомилась з хлопцями, які готували на кухні для нашого новоствореного батальйону ще на той час. І вони мене в якийсь день запросили до них на кухню працювати. Я кажу, да не питання, готувати, їсти. Тобто, ну, це моя стихія, я з їжею більше 10 років пов'язана. Я прийшла взагалі кухарем, стала на посаду замначпрода в народі і готувала я з травня місяця по серпень. Я була на кухні повністю задіяна на процесах приготування їжі, доставки продуктів, отримання продуктів. Потім так склалося, що мене перемістили на посаду, пов'язану з речами. Ну і як ви бачили, то 3 роки все, що ви чули, все, що ви бачили від мене, це були мої такі напрацювання саме на речовому складі, саме з власного досвіду. Тому якщо щось там комусь здавалось, що там десь якась замилена піар-кампанія чи ще щось була, ні. Піарили нашу службу, тому що у нас воно так завжди працює і буде працювати. З приводу продслужби у нас також зараз буде дуже багато цікавих відео. Будемо трошки розкривати вам теми, як ми готуємо їжу, як ми отримуємо продукти і як ми працюємо в реаліях 26-го року і далі. Тому що 22-й рік в порівнянні з 26-м просто стоїть на надриві фізичних можливостей не тільки кухарів, а й взагалі всіх. Ну що ж, давайте по порядку. Посади, пов'язані з продовольчою службою, з харчуванням, це завжди весело. Зараз, ну десь буквально вже як пару місяців, я повернулася знову до тих ісходів, де я починала. Але трошки все позмінилось по якості їжі, по продуктам, взагалі по самій процедурі отримання продуктів. З їжею я була пов'язана, у мене було своє кейтерингове агентство, і там я відповідала за продукти сама. Тобто закупки, все проводила я сама. Зараз нам постачають продукт від Міноборони по договорам. Тому це зовсім інше. Тобто ми всі перелаштувались, хлопці мої кухарі, які були з 22-го року, вони зараз зі мною. Будуть вони на відео, буду вас з ними знайомити. Прекрасні хлопці, чудові. Але всі пристосовуємося з ресторанів на ті продукти, які дають у нас на кухні. Як зараз відбувається приготування нашої їжі? Складно і досить таки підривно, тому що блекаути, тому що світла є по пару годин в добу, а то й взагалі немає. Давайте почнемо з простого, з чого все починається у нас на кухні. Ми отримуємо продукти. Тобто в нас є тиждень, і ми отримуємо продукти, в основному поставка заходить це 2-3 дні підряд. Вона б'ється на категорії, це бакалія, це м'ясо, це молочні продукти і овочі. Ми зустрічаємо машину, начальник складу це все приймає, ми перевіряємо якість, сертифікати. Якщо неякісний продукт заходить, ми маємо право його завернути. І у компанії, яка нам доставляє ці продукти, є доба, щоб зробити заміну. Як і за речовим, так і за продскладом. Начальники складів мають за цим слідкувати. Вони мають здійснювати відбор і ретельно контролювати те, що поступає до них в холодильні і на зберігання. Отримуємо продукти для закладання в котлове. У нас є кількість людей, на які ми готуємо. І починається магія, ми починаємо творити. Але якщо раніше у нас було світло, у нас було нормальне енергопостачання, водопостачання, то зима 26-го, мабуть, зробила переломний хід. Я насправді не пам'ятаю ще такої холодної зими, як цю, на своєму, ну, мабуть, коли я тільки була маленькою, так, щоб місяць тримались морози мінус 25, не було майже світла, але викручуємося. У мене готується їжа зараз одночасно на двох локаціях. На одній із локацій ми викручуємось газовими плитами та балонами. Але балони по техніці безпеці стоять на вулиці, і газові балони замерзають. Тобто хлопці також працюють на підриві. І на іншій локації, це там, де зараз я, ми готуємо взагалі на кострі. Польові кухні по якій причині не розвертаємо, тому що замерзає, тому що мінус 25, і масло, яке заливається в кухні, воно просто замерзає. Це займає більше часу. Набагато скоріше ми собі зробили таку підставку, мангал для трьох каструль.
для того, щоб можна було розвести вогнище і приготувати їжу. Щоб ви розуміли трохи по дню, то сніданок у нас починається о 7:50. Ми доставляємо їжу в ТВНах. Це такі армійські термоси, які зберігають їжу теплою досить довгий час. Так от, для того, щоб всі локації отримали вчасно їжу, нам потрібно виїхати не пізніше, ніж 6:20. Тобто кухарі починають кочегарити з 4, з півп'ятої ранку. Ну, тобто ви уявляєте, на вулиці мінус 25, мінус 30, і потрібно розпалити вогонь, постійно його підтримувати. Генератори є, але вони не витягують повний об'єм їжі. Тому готуються одночасно і на індукції на двох комфорках, і готуються одночасно на вогнищі. Це дуже весело, якщо подивитися зі сторони. Але коли ти починаєш в цьому варитися кожен день, це просто срака, я вам скажу так. Кухарі мерзнуть, перепади температури. Зараз з цими відключеннями у нас в приміщенні їдальні, там, де ми готуємо, набагато холодніше, ніж в холодильниках, де, в принципі, має зберігатися продукція. Ну, тобто, якщо ти сильно змерз, ти можеш зайти в холодильну камеру і погрітися, бо там тепліше, ніж на території кухні. Меню у нас досить різноманітне. До речі, в складанні меню я приймаю участь. Мабуть, мене мої кухарі на одній і на другій локації можуть трошечки ненавидіти і там подавати сигнали, СОС, допомоги. Але ми вже впрягнулися всі в одну історію, тому, як то кажуть, валим, навалюємо і працюємо. Із асортименту м'ясо, курка, свинина, телятина, є все. Питання в тому, як його подати. У мене в меню зараз стоять рулети з грибів, стоять ліниві голубці, на Новий рік ми готували холодець. Тобто, ви ж розумієте, в реаліях пару годин в день це дається досить складно. Але нічого, ми справляємось. Правда, іноді приходиться дуже швидко перевзуватися в повітрі, як то кажуть, але то не є проблемою. Головне, що в такий холод, це доставити їжу гарячою і вчасно, тому що люди чекають обід. На кухні одночасно знаходиться десь близько 4 кухарів, 2-3 людини наряду і постійно начальник складу. Тобто для того, щоб нагодувати якусь групу людей, задіяно досить багато інших людей. Планування йде на тиждень, щоб ви розуміли, ми отримуємо м'ясо, і воно може розмерзатися зараз до 3 діб. Тобто, якщо ти хочеш зробити рулети на середу в меню, то ти маєш діставати м'ясо вже в понеділок. І зараз, розумієте, коли в 22-му році ти там міг дістати м'ясо, і воно в тебе там за добу відтануло і розмерзлось, і готове до опрацювання, то зараз потрібно мислити на 3-4 дні вперед. І ось тут стала дуже велика проблема, тому що майже ніхто не був готовий до такого стратегічного планування. Але вчимось. Ну, у мене з цим ніколи не було проблем, тому що мені досить гарну школу дав МастерШеф. Там не тільки приймала участь, але я там працювала фудпродюсером. І от коли в тебе є таймінг, в тебе є чіткі терміни, то ти вчишся в них вкладатися, тому що від того, який департамент спрацює, залежить робота а взагалом всього павільйону і знімальної групи. Здається, що мене МастерШеф дуже класно підготував до армії і саме до кухні. Ну, не тільки до кухні, на складах мені це теж допомогло. Зараз передаю цей досвід хлопцям.
Вчаться, вчаться. Можливо, деякі не з таким напором, як хотілося би, але в основному вся команда кухарів нормально сприйняла мій прихід на кухню. У мене в підпорядкуванні тільки хлопці зараз. Якщо на речовому складі у мене в підпорядкуванні не було нікого, то зараз в мене така брава команда з хлопців-кухарів. Ну, тобто, ви розумієте, якось одним днем просто залітає Юля така на кухні і така: «Здрасте, я ваш начальник, давайте працювати». Якщо деякі, які мене знали з 22-го року, вони зраділи, ну, в очах було видно трохи страху, трохи радості, то інші взагалі мене не знали, тому що за ці 3,5 роки, поки я не була на кухні, змінився, додався взагалі дуже сильно кухарський склад, кухарів, зовсім колосально інший став. Для них було таким трошечки шаблонним, що над ними, можливо, жінка буде стояти. Але я не зайшла, так, знаєте, з такої ноги і сказала: так, все, у нас кожен день холодець, у нас кожен день якісь голубці і кожен день щось. Ні, якщо я вводила якісь нові страви, то я пропрацьовувала. Тобто я стою з хлопцями на кухні, якщо якісь складні запарні дні або якесь святкове меню, то у нас залучається майже весь особовий склад кухарів, я виходжу в тому числі і просто їм допомагаю, тому що потрібні руки. Тому що більшість процесів, які при наявності електроенергії замінялись машинами, зараз вони заміняються руками. Якщо в меню стоять міні-піци і потрібно нарізати ковбасу на кубик вручну, то ми стоїмо і ріжемо втрьох її. Точно така історія. У нас сьогодні олів'є на обід. Олів'є ми теж кришимо все вручну. Немає комбайна, який не ріже олів'є, на жаль. Так, вчимось, так, це дуже весело. А я думаю, що далі ми вам будемо висвітлювати, трошечки зараз потепліє. Ми вам покажемо роботу на польових кухнях, ми вам покажемо, як наповну працюють на виїзді там на 1000 людей кухні, як працюють хлопці в польових умовах. Також покажемо вам ще більше, відкриємо наші страви, тому що я планую розширювати наше меню. Із таких цікавих позицій, які зараз в нас є, це ліниві голубці, це був печінковий торт. Печінку, до речі, просто так не їдять, а от печінковий торт і печінковий паштет їдять. У нас були і кутя, у нас були рулети, у нас було досить багато цікавих страв. І деякі з них залишились в меню, тому, можливо, хтось захоче перебрати досвід, можливо, комусь потрібно буде поділитися, як це провести по меню розкладці, тому що я не беру меню з голови, ну, я його беру з голови, але я не можу відступати від норм, які у нас є згідно, відповідно, нашого чинного законодавства. Тому буду з вами цим всім ділитися. Всі оці от 3,5 роки, поки я займалась речовими складами, я була завжди задіяна в заходах, до яких долучалась наша частина, як кухар. Тобто, не дивлячись на те, що я видавала речі, розбиралась в амуніції, в підборі амуніції, кухня ніколи не покидала мене, а я ніколи не покидала кухню, тому що у нас був благодійний захід «Філіжанка Фест» в резиденції Ющенка. Також були залучені ми ще до більшості заходів, які були пов'язані з приготуванням їжі. Я думаю, якщо ви слідкуєте за нашими соцмережами, за нашими сторінками, то ви бачили, де і як я була задіяна. Тому воно йшло все по черзі і прийшло до того, що я знову тут.
Ну що ж, ми вже з вами спостерігали за тим, як я вдягаю людей. Здається, всі досить залишились довольними, щасливими. Тому зараз я вас запрошую спостерігати за тим, як ми готуємо. Ми всіх нагодуємо. Тому, хлопці, хто ще там вагається, вдягнемо, нагодуємо. Приєднуйтесь до нашого розвідувального полку. Ми нікого не даємо в обіду. Я думаю, що ви вже зрозуміли по останнім сюжетам, які були в нас, як ми поводимося з хлопцями, які приводяться до нас нові, які переводяться до нас. Ми цінуємо кожну з наших бойових одиниць. Ми готові вислухати кожного, прислухатись. Я вас обігрію, вдягну, нагодую. Тому чекаємо в нашому розвідувальному полку і до зустрічі.